Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Наталя Сапсан, і ви мені прислали таке повідомлення. Я зараз його зачитаю стосовно великого обстрілу по Україні. Буде обстріл. У найближчі дні очікується, сьогодні у нас сьоме нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого. У найближчі дні очікується великий багатосторонній та смертельний обстріл України. Реакція Путіна на павутину включатиме різні засоби ураження, ракети та Б П Л А. Російська Федерація, ймовірно, зосередить подальші удари по символічних цілях, зокрема урядових будівлях. Атака буде масованою, жорстокою та безперервною. Р Ф може вдарити балістичними ракетами середньої дальності по центральному офісу С Б У в Києві або регіональних управліннях розвідки. Також під удар можуть потрапити об'єкти оборонної промислової України. Дивіться, у мене ось попер... Е... Сьогодні я виставляла е... про обстріли, і там розповідала, куди вони будуть влучати. Але зараз ми з вами подивимося по, е, я думаю, як тут виділено кожне окремо, так я і буду запитувати, ставити запитання. Перше, у найближчі дні очікується великий, багатосторонній та смертоносний обстріл України. Реакція Путіна на павутину включатиме різні засоби ураження, ракети та Б П Л А. Я хочу спочатку запитати, скажіть нам, будь ласка, оцей обстріл, який готовить Російська Федерація, Кремль, оцей обстріл, він буде найсильніший, найстрашніший, ніж були раніше масовані обстріли? Чи цей обстріл буде подібним тим масованим, що вже були? Прошу вас, допоможіть, всю правду покажіть, всю правду розкажіть. Прошу вас, допоможіть. Всю правду покажіть, всю правду розкажіть. Прошу вас, допоможіть, всю правду покажіть, всю правду розкажіть. Спасибо. Отже, запитую. Скажіть, пожалуйста, скажіть, пожалуйста, покажіть. Оцей масований, оцей от масований, буде обстріл. Оце пишуть, буде обстріл. У найближчі дні очікується великий, багатосторонній, смертоносний обстріл. От він буде отакий прям сильніший, сильніший, чим були раніше масовані обстріли. От буде сильніше, чим були раніше. Прям смертоносний такий, ну, смертоносний, то понятно, обстріл. Сильніший, ніж був раніше. Чи буде обстріл Подібний тим, що вже були раніше. Поди- Подібний тим масованим, що бу- були вже раніше. М. Я по этой карте могу сказать, по этим картам я могу сказать, можу сказати, що е, як написано, що буде більший, ніж е, був раніше, нет. Тобто такий масований е, обстріл, як, які вже були раніше. Якщо це ми кажемо про, да, тут я запитала, да, подібний. Подібний тим масованим обстрілам, які були раніше. Тому що тут е, карта справедливості виходить, е, карта справедливості виходить на. М, Вона двойственна, бачите, як е, ваги вирівня- вирівняні такі. Тобто не, ніде не перевищує. І тут виходить паж, це карта невелика. А отут виходить саме Кремль, тобто на те, що такий самий подібний попереднім масованим обстрілам, виходить карта Кремля іще, да, яка каже, що, ну, про це розмовляють. Сам Кремль розмовляє про це. Е, запустити ракети, щоб П П О не могла справлятися, щоб П П О не могла збивати ці ракети. Да ты смотри, одни эти выходят. Что вы хотите сказать? Здесь говорят э, про какие-то стрелять э, с какими-то еще обманными маневрами.
Передвижение, переміщення, с- дорожні сполучення. Добре, давайте тоді так зараз ми, я хочу ці карти взяти. І ми запитаємо далі. Так, реакція включає різні засоби ураження, ракети та Б П Л А. Реакція, ну, того Путіна, реакція Кремля на павутину включатиме різні засоби ураження, ракети та Б П Л А. Включатиме різні засоби ураження, ракети та Б П Л А. Обстріл включатиме різні засоби ураження, ракети та Б П Л А. Ну, в- да, и ракеты, и Б П Л А будут. Дальше. Тут опять карты говорят, как и в том раскладе, про, нам, га- я говорила, да, там, где про обстрел, что они ожидают какой-то ресурс для вот это, для обстрела, который планируют. Р Ф, ймовірно, зосередить подальші удари по символічних цілях, зокрема ура- урядових будівлях. Зокрема, урядових будівлях. будівлях. Да? Перспектива удара по урядовим будівлям. Перспектива нанесения ударов по урядовим, да. Да. По урядовим будівлям. Да, будут туда стрелять по урядовим будівлям. Да, будут стрелять по урядовим будівлям. Ну, удары могут принести удар по сердцу. По урядовим будівлям. Атака буде масованою, жорстокою та бе- та безперервною. Атака буде масованою, жорстокою та безперервною. Ну, немножко не так, как написано. Атака буде е, масованою, жорстокою та безперервною. Вот здесь что-то немножко не так. Не совсем так.
Тут какая-то есть хитрость в том, что написано так. Э, какие-то ограничения, ограничения как ресурс, который они ждут. Ну, по крайней мере, от этого момента, да, они, получается, выпускают такую статью, и при этом они ожидают какой-то ресурс сейчас. И вот сейчас здесь идет вот м, момент какой-то хитрости. Относи... Идет момент хитрости относительно каких-то вот ограничений, не каких-то ограничений ресурса. Но планируют, видите? Но чуть-чуть вот не так, как здесь е, жорстокою та безперервною. Р Ф може вдарити балістичними ракетами середньої дальності по центральному офісу Ф С Б в Києві. Р Ф може вдарити балістичними ракетами середньої дальності по центральному офісу С Б У в Києві. Может. Думает. Об этом раз, размышляет, думает. По центральному. Это в планах действительно есть. И очень хочется последствий. Да, действительно есть. Очень агрессивно настроены. Або по, регіональни, по регіональних управліннях розвідки. Або по регіональних управліннях розвідки. Може вдарити балістичними ракетами по регіональних управліннях розвідки. На жаль, може. У меня тут вийшла карта Зеленського. Може вдарити, але тут виходить карта помірності. И при этом жертвы. Умеренные жертвы. Может ударить. Говорят про умеренные жертвы. Среди мужчин и женщин. Також під удар можуть потрапити об'єкти оборонної промисловості України. Також під удар можуть потрапити об'єкти оборонної промисловості України. Не можуть. Не можуть потрапити оборонні об'єкти. Что-то незначительное. Куда-то незначительное.
Ну, так вот я по, по пунктам ответила на, на эти вопросы. Ну, давайте посмотрим. Тут, понимаете, в чем немножко идет загвоздка? Они об этом думают, они это обсуждают, они об этом говорят, они даже вот об этом пишут. Но вот момент, когда мы с вами делаем расклад, получается, за сегодня я уже делаю второй расклад относительно наймасованнейшего э, обстрела, да, жертвы могут быть. Э, Сложность в том, что они ожидают ресурс для этого обстрела. Но тут вот я, сейчас вот мы, я думаю, вы меня поняли, вы поняли все, что я рассказала, все, что нам показали карты. Я думаю, вы уже научились, вы все сопоставляете, вы все поняли. Ответы нам показали сейчас на вопросы. Так что будьте, пожалуйста, бдительны во время воздушных тревог. Берегите себя. Всех земных благ вам. Дякую і до побачення.